Знімальна група ПАСу побувала у Жидачеві, де місцевий «Авангард» у першому турі приймав Бориславський «Нафтовик». Подробиці у викладі Василя Старецького.
Жидачів – паперове місто, населений пункт, розташований на річці Стрий, отримав таку назву через функціонування великого комбінату з виробництва паперу. І саме завдяки йому у Жидачеві завжди був футбол. Лікар Ярослав Балабанський у команді вже більше сорока років. Пригадує, що у кращі часи місцеві футболісти навіть виступали у чемпіонаті України. На обласному рівні теж є непогані досягнення.
Стали володарами Кубка в вісімдесят сьомому році, в дев'яносто сьомому роках. Також наша команда на протязі кінці вісімдесятих років проходила свої змагання в ешелоні другої групи на першість України серед колективів фізкультури.
Футбольний сезон дві тисячі тринадцятого року команда розпочинає знову у першій лізі обласного чемпіонату. Футбол тут люблять, в середньому гру відвідують по тисяча вболівальників, а це другий показник за підсумками минулого сезону. Ярославу Лисюку вже сімдесят п'ять. Він на трибунах і вболіває за улюблену команду. Каже, за п'ятдесят років пропустив лише кілька матчів «Авангарду».
Я цей час болію за, за «Авангард», бо в нас постійно за «Авангард» дуже прекрасна команда. Ще раніше були сильні команди були, ну і тепер непогані.
На урочистому відкритті сезону присутній міський голова Жидачева Володимир Левко. Він запевняє вболівальників, місцева команда з футбольної карти не зникне, а лише розвиватиметься.
Ми продовжуємо ці традиції жидачівців. Ми не маємо права сьогодні упустити момент і щоб наша команда, команда міста Жидачева, не приймала участь у першості області.
Жидачівський «Авангард» – особлива команда у області. Її склад повністю сформовано з місцевих вихованців.
Єдина команда в області, що всі вихованці, чи швидше, чи пізніше, спортивної школи Жидачівської тут в нас в команді. Іногородніх в нас ні одного чоловіка.
У першому турі до Жидачева завітав «Нафтовик» з Борислава. Команда кілька років не виступала в обласних змаганнях, тому зараз перебуває на стадії будівництва.
Вже десять років не було, на мою думку, серйозного футболу в нашому місті. І на сьогоднішній день у нас не стоїть завдання, що ми в кожному матчі перемагали. Ми будуємо структуру футбольну.
Зі старту господарі відразу почали атакувати ворота суперників. Вже в дебюті Віктор Бойкович з вигідної позиції не влучив у ворота. Однак вболівальникам довго очікувати на взяття воріт не довелося. Вже за кілька хвилин атака правим краєм приносить Жидачеву перший гол у сезоні. Віктор Бойкович прострілив, а Роман Цар в один дотик відкриває рахунок у грі.
На швидкості Йшла передача, та й ніби м'яч так незручно був, але пробив з такої відстані, що думаю, що м'яч повинен був зайти в ворота.
Довго вболівальники не раділи. Стандарт і воротар господарів зіграв дуже невпевнено. Курйозний гол зрівняв рахунок у грі. Після пропущеного м'яча господарі активізувалися і відразу створили кілька небезпечних моментів. Однак до взяття воріт вони не призвели. Нафтовик пішов в атаку під кінцівку першого тайму. Кілька небезпечних випадів, але на перерву команди таки йдуть з одиничками на табло. Поки на полі рівновага у грі та рахунку, попереду у команд ще сорок п'ять хвилин, аби вирвати такі бажані три очки вже на старті чемпіонату. Другий тайм розпочався з атак господарів. Тренер і гравці добре розуміють, починати сезон при рідних трибунах потрібно з перемоги.
Я просто їм казав чуть-чуть швидше з м'ячом працювати. Ну, і то перенеслося то, що більшість гравців почали приймати участь в атаці.
Корективи таки були правильні, награна комбінація і красень гол у виконанні капітана «Авангарда» Дмитра Гришика.
Люблю з ближньої штанги бити від воротаря, як від, відбігати і на ближню штангу набігати. І ми так наігруємо цю комбінацію кутовіці, що на ближню штангу, і часто нас здається таке, неодноразово вже забивав після подачі з кутового таким чином.
Вже в наступній атаці гості могли відновити рівновагу. І знову стандарт. Цього разу воротар Жидачева на висоті. До завершення гри жодній команді так і не вдалося бодай один раз вразити ворота суперника. два один перемога Жидачева.
Якщо брати по двох таймах, то в першому таймі дуже незадоволений, а по другому таймі задоволений. Тому що так починати чемпіонат на таких малих оборотах не можна. Тому в другому перерві було деякі корективи внесли, і команда чуть додала швидкості, можна сказати, що виконали установку на другий тайм.
Ми пропустили все ж таки швидкий гол, але вдалося вирівняти в першому таймі. Ну і десь в середині поля нам не вдалася ігра. Напевно, трошки хлопці хвилювалися.
Минулого сезону «Авангард Жидачів» був серед лідерів першої ліги. На цей сезон перед командою знову поставлені найвищі завдання. У першому турі першої ліги групи Б було зафіксовано наступні результати. Ходорів Раденичі два один, Пісочна Городиславичі два нуль, об'єднана команда Старий Самбір Торчиновичі впевнено перемогла Східницю чотири нуль, Гніздичів і Стебник переможця не визначили, нічия нуль нуль. У групі А Городок Погонь нуль три, Великі Мости Звенигород два один, Добросин розгромно нуль сім вдома поступився Лапаївці, програла вдома і Садова Вишня нуль три Новояворівську, Комарно Броди два один.